Щастя в темному лісі. Виявилося. Слухайте, діти, деякі дорослі люблять лякати темрявою в лісі. А я ось нічого не боюся. Не боюся і все. Ви що, мене не бачите? Це я, малюк, павучок. Я тут. Ну, нарешті ви мене побачили. Ми павучки, загін членистоногих, перший за кількістю відомих видів у класі. Наука, що вивчає пауків, називається арахнологією. Запам'ятали? Я живу тут, у темному лісі. І мама називає мене Щастя. Я так люблю цей ліс. Тут я народився і виріс. Не в сенсі розмірів, а за віком. Я дуже мудрий і добрий. Одного разу трапилася ось така історія. Ми з друзями прямували до школи. Я навчаюся у школі паучков-лісовичков у п'ятому А класі. У нас дружний клас і дуже хороша вчителька. Вони розповідають нам багато цікавих історій. Я люблю вчитися. Коли виросту, стану лікарем. Лікуватиму звірів у нашому лісі. Але я стану не звичайним лікарем, який призначає уколи й таблетки, а спеціалістом із профілактики здорового способу життя. Так-так, я так вирішив. Я назву свій оздоровчий центр «Прядучий Мизгир». Я вже зараз мрію про нього. Мама сказала, якщо чогось дуже бажаєш, це обов'язково збудеться. Головне – весь час мріяти про це і уявляти, що у тебе вже є бажане, ніби ти вже отримав усе, чого хотів. І чим раніше ти про це мрієш, тим більша ймовірність про це вийде. Вшист! Найкраще мріяти з дитинства, як я. Я майбутній лікар. Нещодавно дізнався, що мене і тебе треба розглядати не просто як живий організм, а по-особливому. Здоровий спосіб життя – це наука про здоров'я. Вона розповідає про правила гігієни, грамотний режим дня, екологічну грамотність. Адже дуже багато залежить від того, як ми дбаємо і про себе, і про навколишнє середовище.
Це сучасна наука про здоров'я, що вивчає здоровий спосіб життя і адекватну реакцію організму на постійно змінні життєві реалії. Про розуміння власної і суспільної необхідності збереження свого здоров'я і здоров'я близьких. Це дуже важливо. Якщо правильно все робити, то ліки практично не будуть потрібні. Перш ніж я почну розповідати про це іншим, хочу сам на власному досвіді все спробувати. А саме, я склав собі розпорядок дня, план правильного харчування, план праці і відпочинку, план свого творчого розвитку і того, чого хочу досягати за роки навчання. Це залишилося п'ять років у школі павучків, а потім п'ять років в університеті, щоб отримати вищу освіту. Потім я відкриваю свою здравницю «Прядучий мізгір». Я вже зараз щасливий від того, що в мене все виходить. Давайте сміятися разом. До мене будуть прилітати, приповзати, приходити і стрибати для оздоровлення організму з усіх лісів, сказав паучок. У мене буде спортивний зал, басейн, медитативна кімната, спа-процедури, кімната для малювання, кімната для в'язання. Бо це все заспокоює психіку і дарує міцне здоров'я на довгі щасливі роки мого улюбленого, що любить усіх нас життя на планеті Земля. Далі буде.